Доброго дня. Сьогодні ми зібрались на комісію з питань містобудування, землеустрою, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища.
Доброго дня.
В складі комісії у нас є два представника, кворум дотримано. Можемо, в принципі, проголосувати. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно, проти, утримались немає. Можемо розпочинати. Що у нас по порядку денному?
Ем, Значить, що у нас по порядку денному? Е, Поступило до нас звернення, значить, від громадян щодо, щодо надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Це е, пайові землі, значить, це є Колодубівський, Гірський та Новосілко-Копацький старостинські округи. Значить, поступило до нас звернення від Сподар Галини Миколаївної.
Сподар?
Сподар Галини Миколаївної. Значить, Колодубівський старостинський округ.
Угу.
Е, значить, площа земельної ділянки один кома сорок три га. Це ми даємо, це впорядкування пайових земель, первинне рішення, даємо дозвіл на, на первинне рішення, на, розроб, на розроблення технічної документації землеустрою. Е, зауважень не бачу. Ставимо на голосування. Хто за? Двоє за. Наступне аналогічне питання: впорядкування пайових земель. Гірський старостинський округ, Стеців Ярослав Васильович. Площа земельної ділянки один кома сімдесят дев'ять га. Хто за? Двоє за. Зауважень немає. Наступне аналогічне питання: впорядкування пайових земель. Даємо дозвіл на первинне рішення на розроблення технічної документації. Значить, е- ви записали?
То був Стеців?
Стеців, е, Стеців Ярослав Васильович.
То був. один сімдесят дев'ять. Ще один?
Ще один. Стеців Ярослав Васильович. один кома сімдесят дев'ять, Гірський старостинський округ. Є дві земельні ділянки. Є сертифікат попередній був нуль шістдесят вісім, а це нуль шістдесят дев'ять.
Це технічне питання. Даємо дозвіл первинний на розроблення технічної документації. Хто за? Друге, одноголосно. Значить, наступне питання аналогічного характеру.
Угу.
Впорядкування пайових земель. Даємо дозвіл на розроблення технічної документації. Новосілко-Опарський старостинський округ. Значить, є в нас звернення Яворського Павла Васильовича і Яворської, е, Яворської Романа Васильовича. Спільну часткову власність
Яворський як?
Ярослав, е, перепрошую, Яворський Роман Васильович.
Ярослав Сил. Угу. Сіл Полтавський.
Перший був Яворський Павло Васильович, друга особа Яворський Роман Васильович.
Угу.
Значить, загальна площа земельної ділянки один кома нуль чотири, Новосілко-Опарський, Старостинський округ.
Угу.
Є?
Угу.
Наступне питання. Поступила до нас заява від Векліка Петра Васильовича. Прошу затвердити проект землеустрою та передати в оренду з подальшим викупом земельну ділянку площею нуль кома сімнадцять шістдесят шість га, нуль кома сімнадцять шістдесят шість га. На розміщення та експлуатацію будівель споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Ділянка знаходиться за адресою село Рудники, вулиця Дрогобицька, один А. Значить, на даній ділянці є, є ряд приватних будівель. Зауважень не бачу. Пропоную, значить, дати терміном на сроком на десять років.
То то викуп чи оренда?
Оренда. Прошу, ну, є, є пропозиція надати, значить, оренду терміном десять років.
Так, а
Значить, шість відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Хто за? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання. Поступило до нас звернення від фермерського господарства «Хлібороби». Фермерське господарство «Хлібороби» просить припинити договір оренди земельних ділянок згідно списку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва невитребувані землі, земельні частки паї від двадцятого нуль п'ятого двадцятого року, укладених терміном, терміну дії цих договорів і передати в оренду терміном на п'ять років або до прийняття спадкоємців, спадкоємцям спадщини ці земельні ділянки на території Миколаївської О Т Г Стрийського району для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це ведеться мова про невитребувані паї
Припинити договір оренди і, і передати на
і надати, значить, в оренду терміном на п'ять років. Значить, максимально, що ми можемо надати, це сім років. Значить, в даному випадку ми, і думаю, що будемо, значить, розглядати з урахуванням, значить, нашого загального бачення, надавати максимально до семи років. Тобто, значить, є пропозиція надати їм сім, на сім років до моменту держа-, державної реєстрації права, права власності спадкоємців, на які земельні ділянки згідно додатку до нашого рішення міської ради. Загальна площа, значить, земельних е, ділянок, от, пайових вісім кома один нуль сорок п'ять га.
вісім один нуль сорок п'ять.
вісім один нуль сорок п'ять. В розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Максимально беремо ставку. Я думаю, що так буде правильно.
Угу.
Наступне, наступне. Поступило до нас звернення від Проект Буд, Азу, Проект Буд, від приватне підприємство П П Проект Буд, газовидобувне підприємство, що проводить свою діяльність на території Миколаївської міської ради, засвідчує вам свою повагу та звернення з приводу наступного.
Техбуд?
Просимо вашого сприяння підготовці лоту для передачі в оренду на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки з кадастровим номером нуль один нуль дев'ять площею сімнадцять кома п'ятдесят вісім одинадцять га, яка розташована за межами Села Рудники на території Миколаївської міської ради Стрийського району Львівської області з метою розміщення тепличного господарства для вирощування сільськогосподарських культур. Е, ну, зауваження,
То оренда, так?
зауваження оренда, так. Це, значить, оренда з, з правом, е, рішення навіть не так. Значить, вони просять, щоб ми сформували земельну ділянку, виставили, значить, на, на аукціон, так, і вони десь могли, значить, в перспективі прийняти участь у даному аукціоні і виграти право, значить, на оренду даної земельної ділянки через аукціон.
На, на лот. Угу.
Е, я думаю, що нам потрібно підтримати, значить, дане, дане звернення про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лоту. От, значить, земельна ділянка площею сімнадцять кома п'ятдесят вісім одинадцять га є записано.
Угу.
Так.
Це голосуємо.
І секундочку, секундочку, секундочку. Рудниківський старостинський округ це є.
Угу.
Це наші бюджетні кошти. Треба підтримати. Хто за? Одноголосно. Наступне, наступне у нас про розгляд заяви Войтовича Юрія Романовича щодо затвердження детального плану території по вулиці е, Веселій в селі Липиці. Є у нас детальне е, планування. Детальне планування пройшло громадське слухання. Зауважень.
Що ти є ще раз то є е, детально?
Значить, село е, Господарський двір.
Липецький, ага, господарський, да. І там площа.
Е, ми затверджуємо детальне планування.
Планування.
Планування з метою визначення площ конфігурації земельних ділянок для встановлення об'єктів нерухомого майна.
Угу.
В селі Липиці Гірського старостинського округу. Громадське слухання відбувалося.
Конфігурація.
Секундочку.
Архітектура. Це хто готував?
Наступне
Зауважень нема- немає. Зауважень не бачу. Ставимо на голосування. Ми на, на той об'єкт виїжджали неодноразово.
Угу.
Е, Де йдуть постійні суперечки. От.
Нарешті розібралися.
Нарешті, значить, люди хочуть освоїти, сплатити, значить, нам е, податок за, значить, за, за, за дані земельні ділянки. От. Не бачу, значить, ніяких зауважень. Ставимо на голосування, хто за. Е, наступне, наступне, наступне. Наступне. Значить, поступило до нас ряд е, заяв про розгляд е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Миколаївської міської ради. Значить, є в нас е, три.
То затвердження, так?
Так. Є у нас, значить, е, три звернення. Перше, значить, від е, Гамівки Миколи Івановича. Це є Колодубівський старостинський округ.
Площа.
нуль кома п'ятдесят чотири шістдесят га.
Угу.
Е, Це є рілля. Наступна земельна ділянка нуль кома п'ятдесят три, нуль п'ятдесят три тридцять га. Це сіножаті, також Колодубівський старостинський округ.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Слідуюче.
Наступне. Поступило до звернення, значить, від Андрусика Василя Васильовича.
Угу.
Який старостинський округ?
Це, значить, у нас Гірський старостинський округ. Е, щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок, ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Аналогічне питання. Впорядкування пайових земель. Він, він є власник сертифіката.
Угу.
Е, значить, е, земельні ділянки площею нуль кома сорок один чотирнадцять рілля. Наступна нуль кома сорок три сорок вісім рілля. Е, наступна нуль кома тринадцять нуль п'ять сіножаті. Наступна нуль кома двадцять шість шістдесят вісім сіножаті. Наступна нуль кома двадцять один сорок шість пасовище. Е, ставлю на голосування, хто за? Одноголосно. Наступне питання аналогічного характеру. Впорядкування пайових земель. Е, щодо е, встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це затвердження технічної документації.
Є.
Е, значить, Ос-, Осередчук, Осередчук, прізвище Іван Стефанович.
Угу.
Є ряд земельних ділянок. Перша з них площею нуль кома сорок один тринадцять га. Це рілля. Наступна земельна ділянка нуль кома сорок два тридцять п'ять га. Це рілля також. Наступна земельна ділянка нуль кома дванадцять дев'яносто сім сіножаті. Е, наступна земельна ділянка нуль кома двадцять шість сімдесят чотири сіножаті. Наступна земельна ділянка нуль кома двадцять один тридцять два пасовище. Що ще раз підкреслити, що він є власник сертифіката на право на земельну ділянку.
А це який старостинський округ?
Це є у нас Гірський старостинський округ.
Голосуємо, хто за. Одноголосно, двоє за. Наступне. Так, про розгляд заяв громадян про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у приватну власність на території Миколаївської міської ради для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це для Б Ж Б, присадибні ділянки. Є у нас ряд заяв. Перша, значить, е- від Чорної Марії Йосипівної поступила до нас заява. Чорна Марія Йосипівна, село Рудники, вулиця Зелена, шістдесят п'ять, площею нуль кома двадцять чотири тридцять два.
Угу.
Секундочку. Витяг з реєстру речових прав є на майно.
На майно.
Технічна документація сформована, зауважень немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання, наступне логічного характеру питання. Присадибна земельна ділянка, приватизація. Поступило звернення від Терещака, Терещак Марії Ільківної. Від Терещак Марії Ільківної. Значить, село Устя, вулиця Поляна, сім. Площа земельної ділянки нуль кома дев'ятнадцять нуль п'ять.
Угу. Що з документами?
Прошу.
Що по документації?
Зараз. Я дивлюсь.
Витяг.
Витяг земельного кадастру про земельну ділянку є.
Сформовано.
Ділянка сформована.
Майно.
Свідоцтво на спадщину. Право на, на спадщину є. Витяг з державного реєстру речових прав є. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все.
Що питання йде?
Порядок денний Вичерпано.
Питання вичерпано. По порядку денному ми можемо закінчувати роботу комісії. Прошу проголосувати, хто за те, щоб завершити.
Одноголосно.
Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо за роботу.